Що, іди за мною, іди.
Я не буду йти, в мене половина серця. Дальше. Ну, діти, не мішайте зрос!
Бери курку і хліб.
Так, так.
А я собі стейки поїм. У мене приклад.
Ах ти, собі ліпше взяв.
Зараз, Андрік. Зразу йди за мною. Просто там куча м- монстрів.
Е, типа, монстри?
Я тобі бер... За мною, за мною. За мною ходи. Я ліпше включу мирну, просто ми там не виживемо. Я вам говорю.
Так. Тем более я.
А тепер, Андрій.
Включив мене?
Та, все, по воді, по воді і не і основне не гепне.
А що? А чого світло появилося і виключило?
А тому що ми коли в воді. Андрік, я взагалі тут. Обернись назад. Назад. А тепер
Де спустився вже до нього?
за мною ходи. За мною ходи. Тут діамантів нема. Я тут вже все перевірив, але один куток я не перевірив. Ходи. Тут самі справжні катакомби, я тобі би так би сказав би. Подивися, які тут катакомби.
А, мене повністю серце.
Я вже тут був, але не повністю досліджував. Так що за мною ходи.
Да, да.
Я ось тут я ззаді.
Да, да. А, ти мене напугав, блін.
А тепер іди за мною. Ти тільки, подивись, тут тільки мінус сорок два висота, а діаманти на мінус п'ятдесят вісім найбільше.
Я не бачу висоту. У мене тут всякі цифри показують багато дуже.
Окей, йди за мною. Ось там всі куточки я прослідував.
Мене не- не- Серія, я вже тут бачу маленьке озерце з лави.
Я бачу взагалі аметистову жеоду.
А, я теж. <laughs>
І вона тут одна.
Це тогда я тебе загубив. А!
Що?
Серія, я тебе загубив.
Телепорт. Хто? Стіг? Дерсен. Все, погнали за... За... за...
А, я так близько від тебе буду.
Ну, я просто тебе теплю. Я не загубив, надію, що.
Ні. Чо, чо ти не рух?
Покидаєш ігру. Нет.
Давай, я не хочу вже майже.
Е, так. Ну добре. Зараз я теж кікнусь через лаву.
Ні, перше скажи.
Ти!
Папа.
Окей. Давайте зараз кикнуся через лаву. Я пули не пробиваємо. Мене ледве лава буває.
Знову била.
Навіть не сказав попав.
Так. Сходимо в відео від третьої особи спереду. Зараз зачекайте.
Зараз прочитай, як важко бути людиною.
Ну окей, всім до побачення, всім па-па!